Так, покосив участок 4 гектара. Показує, набрав повен бункер, оце 2,93, це я висипав повен бункер. Виїхав воно оттуда, зараз туди їду. Там один мужчина розказував, що якийсь комбайнер косе грязний саксон і там нічого не сипе. Дивіться, пацани. Саксон, чистоганчик. Де-не-де там бур'янчик є. Де-не-де. Ото саксончик. Вот. І така урожайність виходить. Все карта. Це більше 1,2 зеленим світиться. А де менше 0,3 красним світиться. Ось такий саксончик. Привезений Любашовською машиною, всі діла там. Ля-ля тополя, вони розказують, чистий, не чистий. Ось вам чистий. 99. Ось о, де кущі ростуть деревцям. Там 0,85 було. Перший наш зелений, де там було пятно <clears throat> стояло зеленого у воді там. Оце це поле. Ну от вам результат. Хай там в траві воно заросло, а тут трави немає. Ну. Так що там, де був трошки дощик більший, там і є, там все по-другому. Ну щось хороше не виходить знімати. Починають оце говно лить, блядь, на голову. Я їм нічого не зробив вроді такого. Хотів рекламу їм зробити, а не вийшло. Ну, я пробував. Видно, що предшественник зернові був заборонований, оброблений Гранстаром. Всі діла. Дядько душу вложив і отримав такий результат. І хто помне, на цьому якраз воно ті кущі, там за ними було зелене крепко. Ну і з цієї сторони так само, видать, трошки було більше дождіця. Чистоганчик. Чистоганчик.
Там, кстати, воно тоже є пятнишко соняха. Вокруг водопроводної труби обкошений і оставлений, бо мокро було. Це я тут калібрував бункер, щоб бо хазяїн катався за мною. То я заодно калібранув бункер, щоб показателі були більш адекватні. Бо після піонера вони там неадекватні були. Получилося, що я з піонера набрав тут бункер, і він получився 120%. Ну, а коли откалібрував, то стало на місто. Ось цей край трошки зелененьким більше дає. Це наші комиші, коло яких ми забирали тут здорові шляпи. Ну, з цієї сторони, видать, був трошки дощ зацепив цю сторону. Хоча тріщин не видно. Можна сказати, що дощ був до останнього. <laughs> Що трава не росте. Вони їздять на юг України в Дніпропетровськ. Конечно. Один рядок не влазить. 12.
Середину, конечно, воно сейчас розложить зеленим, потому що, ну, налажую, я половину налажую. Середина буде неадекватна. Закончили четверочку. Получается 438. Сейчас побачимо, чи влізе в прицеп. Хорошо, цей хоч можна перегнати, хоч Колька, блядь, хоч десь може поработати за мене. Бо по окучці не виходить в нього. Ну, <laughs> там і в мене не виходить, а в нього тим більше. Він починає заганяти. А так хоч перегоним. Паралельненько воно їдемо. Ну там теж видно водопровод остався. Ну, зараз будемо висипати, подивимося, як влізе. Ну що, влізе 4 гектара в прицеп. Ставимо ставки. Хто знає, скільки в такий прицеп влазить, напишіть в коментарях. Ладно, підемо поміряємо соляру, їдемо далі. Опять чистеньке поле, Саксон. І по тоні. А, було по тоні, вже перейшло на 99. Ну, 0,99. Тільки що писав по тоні.
Що рядом, не знаю, то чуже. А тут Саксон. Вже локацію змінили на 20 кілометрів в сторону. А там воно косой біжить. Оп, в сторону. Де Березка вообще притрушений. Як завжди, наміняв кучу клієнтів сьогодні і вечері нету. Хорошо, що підзакупився на... Есть тушоночка. Сейчас попробуем. Куряча тушоночка, кодинки. Интернет-магазин, ссылки оставлю. І в духовці нагрів дві каші. Тут все положив. Дві кашки нагрів. Блять, тепленька така. Перлова з свининою і гречана з свининою. Милий, гречку я їв сьогодні, буду перловку, а ти будеш гречку. Тут є такі сухарі позавчорашні. Хорошо, що цей не викинув. Зараз будемо пробувати. Короче, відкрили курочку. Запах просто цей. Зараз відкриємо кашу. Нічого собі. Каже, сало в мене є, блядь. Кажу, сало оставиш, папка буде тебе, блядь, цей воспитувати, як накосячиш. А ну, відкривай. Може ж хоч получится в тебе відкрити банку. О. Так, ну свою.
І гаряче.
Ну сейчас ми. Та воно нагрівається капітально. Ну, сейчас ми подегустируємо. Чи як. Як правильно. Всім приятного аппетита. Видно, м'ясо є на дні. Ну, сейчас ми його знайдемо. А ну, милий, заціни.
Нормально.
Нормально? А чого в тебе, блядь, нема в машині такої каші, нахуй? Це би раз нагріли. Да, курина, конечно, тушоночка, це вообще, наверное, що-то з чим-то. Запах у неї офігенний.
Хорошо, що я закупився. А то би зараз би, милий, твоє сало гризли, блядь. Кого?
Качка.
Ні.
Угу.
Утром потім буде пекти.
Профілактика.
Так, ну що, ти пробував курку?
Ні, сейчас.
А ну запробуй, та будемо виключати, а то це невдобно.
Як свинина. Я дає.
Та це курка, милий. Яка свинина.
Не, ну курка, ну, блядь. Маринад нахуй під свинину.
Там ще баранина є, може, колись попробуємо. Опять попадемо до багатого фермера, який буде сіяти цей саксон. Той баранину з'їмо. Той, що казав, блядь, <clears throat> та я їсти не хочу. Лупанув кашку, вже доїдає тушонку. Наверно, якби в холодильничок положив чи в цей, ну туди в бардачок. Холодець би був, наверное, офігенний. З курочкою. Ну, всім подякував, хто побажав нам смачного. А ми будемо далі пекти. Хорошо так перекусили. Ще осталося якось баранинку попробувати. Шоп магазин Коденка, оставлю ссылку в описании. Цены дуже приемлемі. Кашка щось там вообще почти даром. Все, ми будемо пилять.